Всім привіт! Вас вітаю я, Леонід, і канал Волинський пасічник. Давно ми вже не знімали відео, але сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, яка останнім часом дуже багато шуму наробила в нас в Україні. Це добування перги. Ми вже бачимо декілька по різних фейсбуках різні варіанти пергодробілок. І Андрій Баскевич, відомий блогер, який має свій інтернет-магазин, теж запропонував свої послуги по продажу цих нових зразків, нових старих зразків пергодробілок, які можуть виготовлятися на певних підприємствах і запускатися в серійне виробництво. Тому він активно зараз їх тестує, правильно робить. Він був на пасіці свого знайомого Олега. Багато людей побачили це відео, хто не побачив, раджу подивитися, адже там дійсно тестувалися нові зразки оцих пергодробілок. Щось там вийшло, щось там не вийшло, про все ми сьогодні поговоримо. І я розкажу, поділюся своїми секретами, адже займаюся добуванням перги вже років 8. Є нюанси, не все так просто і не все так важко, як здається на перший погляд. Можна добувати пергу, можна добувати в нормальних об'ємах і отримувати нормальні гроші. Чому нормальні гроші? Тому що ціна на пергу різко зросла. Багато з вас хто скаже, якщо зараз ми займемося масовим виробництвом перги, то ціна на пергу впаде. Ну, я з цим не згоден. По-перше, вже 8 років займаюся пергою. Не було так ні разу, що ціна там на пергу скакала. Вона завжди підвищувалася. Як починав я продавати свою першу партію перги, здається, я тоді зібрав 8 кілограм і продав я неї за 600 гривень 8 років назад, то зараз ціни вже ви можете по інтернеті поспостерігати, які це в районі 2000 гривень за кілограм якісно добутої і підсушеної перги. Що стосується інших причин, то перга – це не мед, 100 кг з вулика перги ви не зберете, як би ви не хотіли, як би ви не старалися, і 50, і 20, і навіть 10 не зберете. І попит на пергу в нас, я так розумію, збільшився в Європі, якщо масово почали заготовляти неї, масово почали піднімати на неї ціну. Розказують, що Туреччина масово займається виробництвом перги, але, звісно, перги не вистачає, і тому в Україні теж почали закуповувати цю пергу за досить високою ціною. Я думаю, це ще не межа ціни 2000 гривень за кілограм, я думаю, буде і більше. Але Перспективна галузь бджільництва, добування перги, набагато стабільніша, ніж заняття медом. Хоча і мед останнім часом, ви знаєте, що зріс в ціні. І я думаю, це основна заслуга того, що зараз мед дорогий, це наших, як би то не здавалося, безглуздим витімкам наших заготівельників, адже вони все робили для того, щоб бджільництво в Україні в останні роки скоротилося, щоб кількість вуликів і пасічників скоротилося своїми заниженими цінами на мед оптовими. І ми бачимо, що зараз один поперед одного піднімають ціну. Згадується мені звернення одного з заготівельників, який там в Фейсбуці любить часто звертатися до пасічників, повчати чомусь. Він трішки більше місяця назад сказав, що тоді, здається, ціна на мед була 83-85 гривень, десь приблизно така. Каже, здавайте ціну на мед, тому що це вже максимальна ціна, такої ціни більш не буде, це найкращий час для здачі меду, через місяць ціна може впасти і до 30 гривень. Ну, я йому знизу в коментарі написав, навіщо ж ви зараз купуєте, якщо через місяць буде 30 гривень за кілограм, тоді вам вигідніше буде купити, менше витрат у вас буде на мед. Ну, він відписав, що по 30 може і не купимо, а от по 60 купимо. Пройшло вже більше місяця, частково його слова справдились, цифра 60 вже є, але от шестірка перевернулася догори і перетворилася на дев'ятку. Тобто зараз вже мед ще подорожчав, 90 гривень. І от я вважаю, що оце безглуздя заготівельників, вони думали тільки про сьогодні і зараз, щоб якомога більше і дешевше скупити меду, навіть не дивились на те, що вони купують цей мед нижче собівартості. І пасічники, звісно, зробили висновки. Хтось взагалі перестав займатися бджільництвом, хтось скоротив свої пасіки лише для того, щоб продавати в роздріб. І от ми маємо на сьогодні таку картину, що в них контракти горять, а меду немає. Хтось з пасічників мед притримує, адже бачить, що ціна зростає. І от крупні пасічники, у яких є фінансова подушка, вони можуть притримати мед і півроку, і рік, і здати в зручний для них момент. Тобто, коли ціна буде на пікові підйому. Тому вони зараз між собою вже, я так зрозумів, не домовляються, а конкурують за тих пасічників, які ще тримають мед, щоб їм виконати контракти. Адже контракти – це і їхня ділова репутація, і, можливо, якісь фінансові санкції в них можуть бути.
з боку тих, з ким вони уклали контракти, адже контракти треба виконувати, а меду немає. А пасік в цих заготівельників своїх немає, тому просто взяти десь і цей мед вони не можуть. Тому вони підняли ціну. Можливо, це ще не верх ціни на мед. Там 95-96 вже хтось говорить, є ціни на соняшниковий ріпаковий мед і на різнотрав'я. Ну, звісно, там гречка, липа, домішки акації, це теж там ціни значно більше. Ну, але основна мова сьогодні у нас буде про пергу. Чому ціна на пергу не повинна коливатися так, як на мед, і чому вона не повинна падати? Тому що вже я 8 років займаюся бджільництвом, навіть якщо сильна сім'я, то в середньому ви більше як 1-2 кг з вулика за рік не отримаєте перги. Чому так? Да, деякі сім'ї можуть давати і по 4, і по 5 кг перги, а деякі можуть не дати ніяк. Якщо брати в середньому пасіку, з мого досвіду, там, ну, візьмемо, наприклад, 50 бджолосімей, то до 100 кг перги це, в принципі, нормально можна отримати, але знову ж таки сім'ї мають бути сильними і треба збирати пергу десь приблизно в червні. Тому що коли зацвітає соняшник, пізні медоноси, тоді бджоли більше включають інстинкт добування меду, і перги в цей період приносять значно менше. І, звичайно, йде багато перги на вигодовування розплоду. Чим сильніша сім'я, тим більше в неї розплоду, і тим більше перги ця сім'я споживає. Тому найбільша помилка для початківців збирання перги буде те, що вони залізли в вулик, забрали всю пергу з вулика і таким чином дуже і дуже ослабили сім'ю. Десь там пішли дощі на тиждень, десь там негода, а сім'я без перги, без білкового корму розвиватися не може, можуть з'явитися і хвороби, і можуть бджілки викидати з вуликів розплід. Тому перша моя порада, поділюся деякими порадами. Перша моя порада – це не забирати всю пергу з вулика. І тут є дуже важливий нюанс. Якщо ви заглянули в вулик, і там є у вас, ну, умовно, 3 рамки з зрілою пергою. Тобто, я ще раз доповню, на моєму каналі є вже 2 відео по тому, як я добуваю пергу. Я в кінці цього відео залишу на них посилання. Вони зараз набирають найбільше переглядів, хоч зняті були десь там 1,5 роки назад. Щодня набирають сотню, дві, три переглядів оці два відео. Тому я думаю, а канал в мене не дуже, не багато підписників на ньому. Я думаю, це через що я вирішив зняти ще це третє відео і доповнити його.
Доповнити цю тему перги. Так от, коли ви заглядаєте в вулик, і там є зріла перга. Зріла перга – це коли ви неї достаєте, і вона відблискує глянцем, а не матом. Тобто, якщо вона заглянцована, значить вона зверху покрита слоєм меду, значить бджілки вже неї повністю довели до потрібної консистенції ферментації і залишили на зберігання. Тобто таку пергу вже можна добувати. Тому що якщо ви візьмете незрілу пергу, по-перше, ви неї не виб'єте, вона у вас буде кришитися, по-друге, вас неї ніхто не купить. Або якщо купить, то більш ніколи купляти не буде. Тому це дуже важливо. Перга має бути дозрілою. Далі. Є бджіл чомусь такий інстинкт є, що вони намагаються пергу складати в темні стільники. Так от, якщо ви хочете займатися добуванням перги, це дуже важливо, не залишайте в вулику багато темних стільників. Не через те, що, тому що якщо не буде темних стільників, бджілки почнуть її складати в світлі, в світліші стільники. Чому так? Тому що з темних стільників добути пергу дуже і дуже важко. Який би ви агрегат там не купували чи самі не робили, завжди в темних стільниках після добування перги з'являються кокони. І їх багато, і руками перебирати ці кокони дуже незручно. А якщо ви здасте таку пергу, то вам або менше заплатять, або більше вас ніколи неї купувати не будуть. Або повернуть вам неї назад. Тому це дуже важливо. Глянули вулик, там є три рамки з пергою. Ви одну рамку бджілкам залишіть, а дві рамки світліші, тобто не будуть бджілки складати пергу в світлі стільники, вони будуть в світло-коричневі, в темно-жовті складати. От ці стільники заберіть, і з цих стільників вам буде набагато легше добувати пергу. Другий варіант, як я вже говорив, що перга найкраще неї добувати в червні, тому що в травні вона ще не зріла. Тобто знайти в травні стільник зі зрілою пергою дуже і дуже важко. Тому от такий найкращий період для добування перги – це є червень. Далі, тепер повернемося до відео Андрія Баскевича, де він тестує оці всі пергодробілки, як я їх називаю. Молодець Андрій, він вживу, без монтажу, приїхав до свого колеги, напевно, звати його Олег. Вони там взяли пергу і протестували оцих три варіанти пергодробілок. Звісно, Андрій це робить з комерційною ціллю. Я не рекламую його канал, не рекламую його інтернет-магазин, хоча часто купував його товар. Порядна людина, дає знижку, вчасно присилає якісний товар, претензій ніяких до його немає.
От вони тестували всі ці три пергодробілки. Найдорожча, здається, 15 тисяч гривень. Це пергодробілка з мотором, яка вже, ну, фактично начисто вичищає цю пергу, але мінус на її, на мій погляд, да, хороша пергодробілка, якісна, гарна гранула виходить в неї, але мінус це ж її ціна. І плюс ще треба брати пилосос. Чи цей пилосос треба брати з дому, чи треба окремо його купувати. Ну, якщо один пилосос на велику пасіку і на будинок, це теж, на мій погляд, неправильно. Тому, крім того, що ви 15 тисяч заплатите за цей агрегат, ви ще там заплатите немалу суму за нормальний пилосос, адже тяга в пилососі теж має бути нормальна. Далі, тих два варіанти, які там пластикове відро і металеве відро з отворами. Чому в них там ніби трішки не вийшло, чому там, ну, зрозуміло. Це перше, дрель має бути потужною. Тобто не можна там китайською дрелью, якій там 20 років, вибивати цю морожену пергу, тому що, ну, звісно, це навантаження велике на дрель. Дрель має бути дійсно професійна, бажано малооборотиста, щоб вона нормально вибивала цю пергу і не горіла. Друге, от вони брали цей агрегат і клали в пластмасовий таз. На мою думку, знизу треба, щоб краще провіювалася ця перга, знизу має проходити повітря, тому що дриль розкручується, воно розганяє повітря і оця пергова крошка вилітає. Тому треба там давати якісь знизу підставки, тобто, щоб повітря гуляло не лише збоку, ну і таз має бути трішки більший, не лише збоку, а й знизу. І щоб воно там не шаталося, а якось так зробити таку конструкцію, щоб те відро туди ставало нормально і воно не вібрувало. По-третє, на мою думку, саме головніше – отвори. Я вже бачив, до речі, на каналі Андрія Баскевича вже є покращений варіант цього металевої пергодробілки. Оце є, там більше отворів зробили, є оце оглядове віконце, в яке можна навіть не тільки дивитися, чи там перга вибита, чи ні, а й закладати туди пергу, щоб кожного разу не виймати кришку. Так от, на мій погляд, отвори, оці, те, що їх багато, це добре, але, можливо, це така порада для виробників, для Андрія, прислухається він, не прислухається, але я мушу сказати, все-таки замінити їх на отвори з розділової решітки. Да, хай там будуть металеві вони, все так, як треба, заводське виробництво, але щоб розмір був такий, як розділової решітки. Там, здається, 4,5 мм і там довжина, не знаю, чи 1,5, чи 2. Чому так? Тому що я вже 8 років добуваю пергу, ну, вілярою. Це литовська така пергодробілка, теж спеціальна. І там перга дуже добре перебувається в ній, але неї треба просіювати. І просіюю я на сито з розділової решітки зроблено. Тобто, в мене там на відео є, ви побачите.
В кінці цього ролика я закріплю, що дуже добре просіється. Просіюється дрібна перга, просіється весь мусор. Залишаються, якщо є темні стільники, залишаються тільки кокони. Що я з цим роблю? Я повторно морожу і повторно вибиваю. Тоді тих коконів практично не залишається. Так от, можливо, є сенс спробувати замінити оті отвори, які там в Андрія вони квадратні, ну, не в Андрія, а в виробника, на отвори на зразок розділової решітки. Можливо, буде варіант набагато краще. Далі вони в кінці відео, ну, я так розумію, послалися на відео, яке було опубліковано на каналі LikeB, що воно там змонтоване, що там дуже чиста перга вийшла. Так, я теж уважно передивився це відео. Є там момент, коли діставали оцю пергу з відра вже після того, що перервалася зйомка, перебита була зйомка. Можливо, змонтували, можливо, ні. Я говорити не буду, тому що знаю, що якщо добувати пергу, у них там були, до речі, світлі стільники, вони закидали тоді, що якщо добувати пергу світлих стільників, вона дуже добре вибивається. І отвори в них в відрі були з розділової решітки. Оце такий нюанс дуже важливий. Я вважаю, що повинні виробники на це звернути увагу і спробувати, можливо, і протестувати в цьому році чи в наступному, спробувати зробити от такий агрегат з отворами на зразок розділової решітки. Я думаю, це краще запрацює. Ну і чому не вийшло там? Тому що самі автори цього відео, Андрій і Олег, здається, говорили, що морозильна камера там не доморожує до 20 градусів. Звісно, що треба, щоб температура заморозки перги була не менше 20 градусів, а то й більше. Чим більш буде заморожена перга і чим швидше з морозильної камери дістати ту пергу і перебити неї, тим вона буде кращої якості. Оце теж дуже-дуже важливий момент. А так, дуже добре, що ці пергодробілки тестуються. Пробуйте. Якщо ви навіть і зберете, от, наприклад, є там пасіка 50 бджолосімей, якщо навіть зібрати і по 1 кілограму перги, якісно неї вибити, просушити, дуже важливо сушити при температурі не більше 40 градусів, і зібрати, наприклад, 50 кг перги, продати її по 2000 гривень, це вже додатковий заробіток у вас з пасіки 100 тисяч гривень. А якщо зібрати там 100 кг, продати по 2000 гривень, це 200 тисяч гривень, це середня заробітна плата по Україні річна, яка зараз там варіюється в межах 20-24 тисяч гривень. І от вам хтось ходить на роботу щодня, а ви просто зберете пергу, продасте неї і будете мати річну заробітну плату з цієї перги. Тому справа ця дуже вигідна.
Пробуйте, тестуйте різні варіанти. Ну і переглядайте мої відео попередні, хто не бачив, про те, як я добуваю пергу. Я теж буду в наступному році пробувати варіант з відром, металевим чи пластиковим, чи, можливо, в Андрія придбаю, не знаю, це не реклама, просто так собі ще не вирішив, ще до весни довго. Ну і тільки хотілося б, щоб отвори там були з ганеманівської решітки. Тобто можна так спробувати, протестувати. Побачите, на мій погляд, буде варіант набагато краще. Тому і, ну, не зрозумів я Андрія, навіщо це сито з дрібними оціми там 2 на 2 чи скільки там міліметрів, яка його роль. Краще просіяти і сміття воскове, і дрібну пергу, і десь продати неї для виробників, ті, хто годують личинки воскової молі, заготовляють екстракт воскової молі. Вони теж це купують, да, недорого, але в принципі, щоб воно не пропадало, можна їм продати. Ніж там ще пересипати на дрібному ситові, щоб там відібрати дрібну пергу, і то неї там вона в чистому вигляді не вийде, залишки воску все рівно будуть. Ну, я от, не, моя порада не купувати сітку дрібну. Тобто найкраще зробити сітку, сито зробити з розділової решітки. Ну, поки що це може, я, можливо, попробую 5 на 5 металеву решітку для зрівняння. Все-таки треба пробувати, але ну, всі ці роки я користувався сіткою з розділової решітки, ситом, і дуже гарно воно себе зарекомендувало. І ще один момент, що просіяти треба відразу, як ви перебили пергу, ви просіяли і поклали сушити цю пергу, сушіть відразу, не тримайте там неї довго десь там в холодильнику чи ще десь. Перебили невелику кількість перги, просушили. Просушилась вона у вас там протягом 10-12 годин, знову перебивайте. Ну, дивлячись, в кого яка сушка. І після того, як ви просушили цю пергу, неї теж можна просіяти на цьому самому ситові. Там теж вийде ще деяка частина сміття, тому що коли перга всохне, вона трошки зменшиться в об'ємі, ще дрібна фракція перги теж вилетить, якась там частина воску, сміття теж може вилетіти. Тому, друзі, осінь, зима, час подумати над новими перспективами в розвитку бджільництва. Ціна на пергу приємно дивує. Можливо, це ще не кінцева ціна, тому що недавно Андрій Баскевич приймав пергу, здається, по 1600 гривень, а через декілька тижнів вже почав приймати по 1950. Тому, бачите, да, як різко злетіла ціна на пергу. І є вже оголошення в інтернеті по 200. Звісно, перга має бути якісна і ферментована. Дякую, хто дослухав до кінця це відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Пишіть свої зауваження в коментарях.
Приймаю будь-яку критику, крім матів і іншої нецензурщини. Дякую за увагу.